Вся слава Ісусу Христу! Що таке благодать? І як її можна отримати? Благодать ми можемо тільки заслужити. А як ми можемо? В посланнях Петра, Петр це був ученик Ісуса Христа, і там чітко описано, що благодать дається тільки обраним. Обрані – це ті люди, які обирають Слово Божє, обирають покладати своє життя, служити, ставати учениками Ісуса Христа, виконувати волю Божю і слухати в слухняності Слово Божє, слухати Божих людей, які ведуть до Бога, до Ісуса Христа, які славлять Ісуса Христа і підчиняються Ісусу Христу. Амінь.